Оперативний штаб п'ятнадцятого серпня проводив своє засідання в розширеному складі за участі старост сіл. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта на початку повідомив про ситуацію в громаді. Досі тривають роботи по ліквідації наслідків суботньої негоди. Відповідальний працівник Кагарлицької міської ради Валентина Голованчук, яка опікується аграрними питаннями, інформувала про хід жнив у громаді.
Згідно оперативних даних, аграрії нашої громади намолотили вже понад двадцять п'ять тисяч тонн зерна нового врожаю. На території громади ще в ряді господарств триває збирання ранніх зернових культур, хоча більшість агроформувань завершили збір. Із запланованих дев'ять тисяч двісті двадцять вісім гектарів зібрано вісім тисяч двісті п'ятдесят. Це становить дев'яносто відсотків. Станом на сьогодні зібрано ранніх зернових та зернобобових культур на площі шість тисяч сто шістдесят чотири гектари, це вісімдесят шість відсотків. Намолочено двісті п'ятдесят одна тисяча тонн при урожайності сорок і вісім. Це менше до минулого року на п'ять і сім центнера з гектара. В тому числі пшениці озимої зібрано на площі п'ять тисяч сто сорок три гектара, намолочено двадцять дві тисячі тонн, середня урожайність склала сорок два і сім центнера з гектара. Ярого та озимого ячменю зібрано на площі вісімсот дев'яносто вісім гектарів, намолочено дві тисячі вісімсот вісім тонн, урожайність тридцять один і три. Зібрано горох на площі п'ятдесят вісім гектарів сто відсотків, урожайність двадцять вісім центнера з гектара. Ячмінь теж сто відсотків вже. Крім того, зібрано ріпаку озимого на площі дві тисячі вісімдесят шість гектарів, теж ріпак весь зібрано, намолочено сім і дві тисячі тонн, урожайність тридцять чотири і п'ять центнерів з гектара. Це менше, ніж в минулому році на чотири центнери. Найкращі урожайності по ріпаку отримали Ф Г «Широкоступ» сорок два, Ф Г «Дар» сорок два нуль п'ять, Ф Г «Лорекс» сорок тридцять два, ТОВ «Борти Перемога» тридцять вісім і вісім.
На початку жнив ціна за пшеницю була чотири тисячі гривень, зараз п'ять тисяч сто, а торік була і по вісім тисяч гривень. На ріпак ціна непогана – чотириста сімдесят п'ять євро за тонну. Доповнив вище сказане керівник фермерського господарства «Широкоступ» Олександр Широкоступ.
Якщо звернути увагу на збір ранніх зернових, то практично всі зібрали. Але врожай в два рази впав, ціна в два рази впала.
Дізель два рази піднявся, добрива піднялося в три-чотири рази. До чого веду? Що сильно на аграрний сектор надіятися вам не треба.
Тобто сподіватися на підтримку аграріями соціальної сфери громади, такої, як це було раніше, не варто. Поки що. Про свою роботу за пів року доповідали старости сіл Слобода Росавка Світлана Бакал, Сущани Василь Трохименко. Ось фрагменти їх виступів, де вони на початку наводять статистичні дані про свої села.
Е, Слобода є одним із найбільших сіл у нашій громаді. Налічується дев'ятсот шістдесят п'ять домогосподарств, у яких прози- проживає тисяча п'ятсот шістдесят один житель. З них двісті сімдесят троє дітей до вісімнадцяти років. У селі проживає шість дітей-сиріт, п'ять дітей-інвалідів, чотирнадцять багатодітних сімей, в яких виховується сорок дев'ять дітей, двадцять шість учасників АТО і операції Об'єднаних сил. На території Росавки налічується сто шістдесят три домогосподарства, у яких проживає дев'яносто сім жителів, із них чотирнадцять дітей до вісімнадцяти років.
Станом на перше нуль перше двадцять другого року по селі Сущани налічується триста двадцять два домогосподарства, в яких проживає чотириста сімдесят три жителі, з яких пенсіонерів сто одинадцять, дітей дошкільно-, шкільного та дошкільного віку дев'яносто один, багатодітні сім'ї сім, дітей-інвалідів чотири, діти, які знаходяться під опікою та піклуванням три, сироти та напівсироти вісім, одиноких матерів три, ветерани праці дев'ятнадцять, учасники бойових дій вісім.
Про свою роботу за минулий тиждень доповідав начальник Кагарлицького відділення поліції Вадим Бандура.
Працівники поліції зупиняють е, п'яного, він пропонує хабар на відео на бодікамеру, ну, реєструють. І по...
І працівник бере, чи як, чи фіксує?
Ні, він не бере, він повідомляє про відповідальність за надання неправомірної вигоди, е, зловмисник наполягає.
Ні, йому ж треба. А, а, йому треба ж якось його
Після цього це все фіксується на бодікамеру, повідомляється прокурор.
фіксує.
Ну і е, ще така подія була, це в Кагарлику був угон мопеда. Е, дитина залишила мопед біля зупинки, біля другої школи. Е, поки пішла по пальне, бо закінчилось пальне, приходить, мопеда немає. Мопед знайшли ще до того, поки звернулися в поліцію. Тобто людина викинула на Фейсбук, ми це зреагували, поїхали, знайшли мопеда, знайшли зловмисника.
Начальник дорожньої служби Костянтин Хамаздір повідомив про хід дорожньо-ремонтних робіт в громаді. Тільки стане на погоді, приїде три машини для струйного методу роботи під час ямкового ремонту. Медики доповіли про ріст кількості хворих на ковід, зараз їх десятеро. Вакцинуватися треба обов'язково, наголосили вони.
Директор центру зайнятості Світлана Нагірна повідомила, що перебування на обліку в центрі безробітних скорочено до трьох місяців, бо якщо більше, то кожен.
Втрачає кваліфікацію свою, і ми їм пропонуємо будь-яку роботу робітничу. І за дві відмови знімаємо з обліку, якщо вони не йдуть працювати на робітничі.
Тобто, якщо навіть має вищу освіту, то ви пропонуєте.
Пропонуємо робітничі професії, тому що на даний час робітничі потрібні, і у нас є транспортна доступність і до Миронівки, і до Обухова, і до Києва. Але безробітні, ну як раніше,
Тоді скільки, скільки в нас сьогодні на обліку?
у нас зменшилося дуже, сто сімдесят вісім зараз.
Ну, скільки сьогодні? сто сімдесят вісім.
А треба нам до ста п'ятдесяти зменшити, тому що не- немає коштів для виплати допомоги по безробіттю.
Ні.
Начальник відділу освіти Надія Амельченко повідомила про результати опитування батьків, яку форму навчання оберуть вони для своїх дітей – очну, змішану чи дистанційну. п'ятдесят вісім відсотків за дистанційну. Ось що по цьому сказав Олександр Панюта.
Ми ще не знаємо, який буде навчання режим, чи онлайн, чи офлайн. Але укриття ми готуємо і готуємо пред'явити їх комісії. Якщо буде якась можливість розпочинати офлайн чи хоча б початкову ланку, ми будемо приймати рішення всі разом. В першу чергу, Надія Олексіївна, ви і директора шкіл. Ви будете вносити пропозиції. Єдине, що треба враховувати думку батьків. Але ще буде, я думаю, якийсь наказ військової адміністрації. Я думаю, будуть нам рекомендації.
Начальник відділу культури Олена Петленко розповіла про заходи до Дня молоді, які проводилися в громаді дванадцятого серпня. У міському центрі культури та дозвілля керівник студії образотворчого мистецтва Тетяна Дмитренко провела для дітей та молоді майстер-клас із виготовлення голубів миру. Учасники майстер-класу працювали в техніці орігамі, їхні поробки передано нашим бійцям на фронт. У малому залі міського центру культури і дозвілля бібліотека підготувала книжкове дефіле. Книга «Молодь успіх». Директор бібліотеки Лілія Литвин привітала присутню молодь зі святом, а бібліотекар Марина Волошин презентувала книги сучасних українських та закордонних авторів. Потім учасники заходів, а це двадцять п'ять осіб, переглянули фільм патріотичного спрямування «Випускний рік». У сільських закладах культури спільно бібліотеки, будинки культури, клуби та музеї проводили культурно-просвітницькі заходи, а також ярмарки, на яких було зібрано немала сума коштів для наших Збройних сил України.